Сьогодні я розповім вам про деякі причини, чому люди відвідують імпровізаційну комедію і що вони з цього отримують. Я вже казав, одна із найпоширеніших і найчастіших причин – це те, що люди просто хочуть навчитися комедійній імпровізації і просто хочуть виступати. І це банально весело, смішно і одночасно корисно для емоційного стану. Діло в тому, що коли ви займаєтесь імпровізацією, ви повністю, ваш мозок відключається від всіх побутових справ, і ви просто забуваєте про все. Ще одна причина – це покращення м'яких навичок, софт-скіли. Коли ви займаєтесь імпровізацією, ви одночасно покращуєте і відпрацьовуєте всі навички м'які одночасно. Це і вміння бути собою, це вміння бути уважним, це вміння слухати, чути, слухати себе, слухати партнера, вміння керувати своїм емоційним станом, вміння зчитувати партнера, вміння емоційний стан считати з партнера, вміння дарувати подарунки, тобто пропозиції, вміння реагувати, адаптуватися, вміння приймати реальність такою, якою вона є, а не такою, якою ми собі намалювали в своїй голові. Вміння бути легким, вільним, вміння радісно це робити на сцені. Наприклад, лікарі, студенти, актори, керівники, підприємці, художники, ведучі різних заходів, стендапери, коміки, поліцейські, люди різних професій, вони всі вважають, що імпровізаційна комедія допомагає їм покращити свої результати в моменти, коли щось йде не так, в моменти, коли щось змінюється, в моменти, коли ситуація не передбачена, в моменти, коли відповідальність ложиться на тебе, і ти сам повинен приймати рішення в той момент тут і зараз. Тому імпровізаційна комедія – це не тільки про комедію, це і про покращення м'яких навичок, soft skills. Ще одна із причин, чому люди відвідують заняття з комедійної імпровізації, це подолання страху сцени або Тривожність в соціальних ситуаціях. Чому я наполягаю на тому, що імпровізація допоможе в цьому? А дуже просто. Діло в тому, що заняття з імпровізації побудовані таким чином, що там створюється безпечне середовище, а серед людей відбудовується повна довіра, що дозволяє вам спробувати щось нове, що дозволяє вам вилізти зі своєї шкарлупи. До речі, піду я і вилізу зі своєї шкарлупи. Є такі професії, як письменник, сценарісти, актори, режисери, коміки, стендапери, дизайнери, художники, музиканти, люди творчих професій. Багато цих людей приходять на імпровізацію, тому що хочуть відновити зв'язок зі своєю творчістю. Вони якби заблоковані. І коли вони приходять на імпровізацію, вони просто приходять розважитися, розслабитися, пограти. Вжух, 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 пух, пах, піду пограю. Фух, награвся. Якщо копати глибоко, то можна знайти безліч причин, по котрим приходять люди на імпровізаційну комедію. В мене був досвід, коли ми працювали з батьками, котрі приходили до мене зі своїми дітьми. Батько з сином, або мати з сином, мати з донькою. І це не передати відчуття, емоційний стан через відео, які емоції вони отримували в процесі імпровізації, в процесі гри. І я не кажу навіть про те, що вони, коли йшли додому, то навіть спілкувалися, тобто у них була спільна тема. Це дуже круто. Зараз піду подивлюсь, ще щось я хотів вам сказати. Ось, знайшов. Багато людей знаходять дивовижні переваги від занять з імпровізації. Вони вважають, що це їм допомагає покращити спілкування між чоловіком та дружиною. Вони вважають, що їм це допомагає написати дисертацію. Вони вважають, що це їм допомагає на співбесіди. Наприклад, актори вважають, що їм це допомагає на прослуховуваннях.
Такі керівники, як я, або підприємці, вважають, що їм це допомагає в спілкуванні з людьми, з підлеглими та керівниками, які над ними. Що б це не було, імпровізація буде допомагати в будь-яких обставинах. В мене є школа імпровізації, я вчитель імпровізації. Якщо ви додивились це відео до кінця, то я запрошую вас до себе на заняття з імпровізаційної комедії. Якщо я знаходжусь від вас дуже далеко, то обов'язково знайдіть школу імпровізації поблизу і швидше біжіть туди. І починайте розвивати свої м'які навички, софт-скіли, так називаємо. З вами був Олег Голенок, вчитель імпровізації. Ставте вподобайки, лайки, робіть репост, коментарі пишіть, це допомагає просувати відео і більше дізнаватись про мою школу. Дякую, приходьте, побачимось в наступних відео. Тримайтеся. Мені ще треба вчитись і вчитись розмовляти краще і краще.